Костя, феномен української єдності – це коли відомий співак разом зі звичайним будівельником прибирають наслідки російської агресії.
М. Вони думали, що нас роз'єднають, зроблять слабкими, а ми навпаки, лише зміцніли.
Так, тепер немає сторонніх до чужої біди. Всі ми беремося навіть до найбруднішої справи, аби допомогти співвітчизникам.
Ось як це роблять добробатівці, такі собі добровільні будівельні батальйони.
Наша знімальна група відвідала з ними одну з локацій в Ірпені. І дивіться, кого там зустріла.
Обгорілі стіни – все, що залишилося від будинку родини лікарів в Ірпені. Під час окупації міста російський снаряд влучив просто у дитячу кімнату, вщент спопеливши домівку. Поки господарі рятують життя пацієнтів на роботі, волонтери Добробату рятують їхнє житло.
Зараз займаємось конкретно розбором. Зараз мають експерти встановити безпосередньо пригідність цього будинку. Якщо він буде, скажімо, признаним таким, що його можна буде в подальшому працювати, то я думаю, там подальше буде проектування, перекриття і встановлення вікон, а вже там потім в подальшому реконструкція всього будівлі.
Добробат – це добровольчий будівельний батальйон. Його працівники – звичайні українці абсолютно різних професій, які об'єдналися, аби відновити житло та інфраструктурні об'єкти після російської агресії. Близько тридцяти п'яти тисяч волонтерів відбудовують Київщину, Харківщину, Сумщину та Чернігівщину. Уже відновили понад три сотні об'єктів.
В Чернігівській області, Ягідне, ми взяли ціле село, яке було зруйновано російськими окупантами, відновили вже двадцять один будинок. Зараз збираємося ще відкривати Добробат в Миколаївській області, бо теж вона під постійними обстрілами, але будемо відновлювати там, де безпечно, там, де Де Ес Ен Ес перевіряє, що немає замінування.
Завали цього будинку в Ірпені розбирає близько двадцяти волонтерів. Із лопатою вправляється і співак Тамерлан.
Потоки ветра мы еле слышим. Не беспокойся, ведь тебя я не обижу. Одним дыханием с тобой мы дышим. Я для тебя самая лучшая малышка.
Його колега на сцені і за сумісництвом дружина Альона підтримує чоловіка морально.
Це дуже кайфова така ініціатива, це дуже крутий проект. Це те, що треба зараз, і це треба освітлювати. І я зразу написав там, чи, чи комент, чи щось там, що коли можна під'їхати, я готовий.
Волонтерством Тамерлан займається у перервах між військовими навчаннями. Після початку повномасштабного вторгнення росіян співак вступив до лав територіальної оборони Київської області. Дружину із сином у цей час евакуював до Польщі.
Я просто для себе прийняв рішення таке, що е, треба повертатися, тому що, ну, з цим же ж потрібно далі жити. І якось, ну, е, є, ну, чомусь я так е, Для себе
Ну, він мені сказав, хлопці зараз там, всі збираються, я їду. Я просто спочатку так за ним просто так дивлюсь, думаю, ти дійсно поїдеш? Так, завтра зранку я збираю речі, їду. Дійсно, він а, поставив собі а, будильник і е, встає, збирає речі. Тобто, е, знаєте, спочатку ти якось в прострації знаходишся, ти не розумієш, що я тут залишаюсь сама з дитиною.
До повномасштабної війни жодного разу не брав до рук зброї, ділиться Тамерлан. Усьому треба було вчитися швидко, співак не приховує, було дуже страшно.
на нашому нашому на, на таке провулку, де ми були, мабуть, там із всіх будівель там три осталося там неушкоджені.
Після повномасштабного вторгнення Росії співак почав розмовляти українською, хоча, зізнається, раніше йому це було складно.
Я переїхала через чотири місяці додому, побачила Тамерлана, і він почав спілкуватися <laughs> українською мовою. Навіть я здивувалася.
В одній з гарячих точок зараз воює і батько Альони.
Ми з ним спілкуємося десь один раз на три дні, може один раз на чотири дні. І він каже, що всі ті хлопці, з якими він зараз воює, з якими він поряд, це всі герої. Абсолютно всі. Вони на позитиві, вони жартують, вони не, знаєте, не сумують, не думають про те, що не дай Бог. Ми тільки ми віримо в З С У, ми віримо в наших чоловіків. Добре, що вони в нас такі сміливі.
На підтримку Збройних сил України Альона написала пісню. Гурт презентував її під відеонарізку реальних воєнних кадрів.
В той час, коли ми її писали, я лише думала про наших бійців, про наших воїнів, щоб їх якось ось підбадьорити і щоб вони там, як кажуть, фігачили окупантів.
Не лопатою, а піснею приїхав підтримати волонтерів гурт «ONUKA». Ната Жижченко влаштувала міні-концерт просто серед руїн розбомбленого будинку.
Ритм зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим.
Я була дуже рада, що такі е, ініціативи з'являються, і їх якось ну, останнім часом стало дуже багато різних, з різними е, напрямами. Ми переживаємо цей момент е, Відродження. І дуже класно мати можливість відроджувати це не тільки якось ефемерно, а ще й конкретно своїми руками на цій землі.
Окупанти понівечили обидва міста домівки співачки – Київ, де вона зараз живе, і Чернігів, де народилася та виросла. Ната каже, після повномасштабного вторгнення її відвернуло від усіх знайомих росіян, що підтримують або мовчать про російську агресію в Україні.
Що ми зрозуміли, що це не люди, і от відносимося до них як до не до істот. Я особисто для себе так це розумію. Причому масово всю країну, ну, майже без виключень. На жаль, навіть мирне населення, яке, от, на жаль, вибрало для себе це підтримувати і радіти цьому. От, напевно, для мене це найбільш було боляче, найбільш болючим розуміти, що люди радіють цьому і підтримують, які сидять вдома на дивані. От.
Тотальну дерусифікацію фронтвумен ONUKA почала із власної сім'ї. Зокрема, змінила підхід до виховання сина Олександра. У травні йому виповнилося два роки.
І максимально приділяти увагу. Я ще більше співаю йому українських пісень, українських казок, читаю. Стовідсотково вся родина з ним розмовляє українською. До цього, напевно, були винятки. І на майданчиках дитячих все частіше з дітей, з дитячих вуст звучить українська. І це мене дуже радує, і це стрімко змінилося. І я думаю, що от це вже покоління, яке точно буде ідентифікованим на сто відсотків.
У липні Ната із сім'єю переїхали до будинку її родини в Чернігові. Хаті понад сто років. Вона пережила дві світові війни, вистоїть і нині, переконана артистка, як і вся Україна.